8 валидолов. Мы сегодня играли командно, все старались, все хотели, желание было очень большое. Подража не было? Ну, честно, был вначале немного, но потом по игре уже больше сильно хотелось выиграть, и это как-то не замечалось. И тоже, тоже сильная команда, как бы, мы ее разбирали, старались все мелочи как бы узнать о них. Сегодня просто мы боролись, нам надо было бороться, и мы, в принципе, это сделали. Акцент был, в принципе, на всем, но они э, больше проход делали в зону, мы старались идти с ними низом, как бы справляться от их обострений. В принципе, это у нас получилось. Перед турниром мы эти не играли в этой связке, как бы было интересно попробовать. Как бы хорошие передачи пух дает, вот я с них бросал, забивал. Ну, интересно, мне нравится. Ну, может, из-за того, что все очень хотели выиграть, это сказывалось, волнение такое, но потом, не знаю, просто старались, отдавались защите, а нападение само пришло. Ну, якобы как не то, что на себя брал, просто я был свободный, я бросал. И так получалось, попадал. Я знаю, за нас много украинцев здесь приехало болеть, и они нас очень поддерживали, было слышно. Им большое спасибо всем, кто смотрит по интернету, по телевизору дома, я знаю. Так би всім большое спасибо. Спасибо. Команда сьогодні зробила. Так би всім спасіба. Фо що я був впевнений у перемозі. Так, Сергій не міг грати, але я був впевнений, що хтось заступить його. Цього разу маленький Саша і Заяць підстрахували і дали нам потрібну перевагу. Я надзвичайно пишаюся цим і сподіваюся, що в Україні люди стали щасливішими завдяки цій перемозі. Мої батьки зараз тут і вони відчувають те саме, що і я по відношенню до України. Збірна України вперше на чемпіонаті світу, і для мене це теж перша така можливість. І вони розділяють нашу спільну радість. Проте, попереду у нас ще гра, точніше дві. Але ось ця проти Нової Зеландії надзвичайно важлива для нас, і ми маємо продовжити нарощувати перевагу. Так, сьогодні ми святкуємо, але нам все ще слід готуватися і бути налаштованими на Нову Зеландію. Звісно, дрім бути тут, але це ще не зовсім чемпіонат світу. Наша мета другий раунд. І як тільки ми туди потрапимо, можна буде говорити про здійснення мрій. Втім, вже зараз у цей момент ми маємо бути щасливими. Наше завдання приносити позитивні емоції всій країні. І я сподіваюся, ми будемо робити це.